Щиро вітаю вас. Вирішив для вас записати ще один огляд, але не звичний огляд, а огляд виставки Wine Paris двадцять двадцять п'ять. Тому чекайте багато цікавого. Буду дивитися. Я давно не був на виставці, тому для мене це буде, як то кажуть, вперше за останні три роки. Тому що якраз перед повномасштабним вторгненням я відвідав Францію, приїхав і, і це відбулося. Тому побачимо, що нового зараз. Дам свій коментар. На виставки я вже їжджу більше двадцяти років, тому трохи досвід є. Не було ні одного року в житті, окрім останніх трьох років, коли я пропускав ці виставки. Не втримався вам продемонструвати одразу річ, яка мене сьогодні реально здивувала, хоча виставка тільки почалася. А, дивіться, це щось надзвичайне по тій причині, що начебто ми просто знаходимося на стенді Австралії, тобто тут представлені австралійські вина, але подивіться, яке нове таке собі, начебто легке, але при цьому ноу-хау придумано. Ось стійка. Як ми бачимо, це все є капсули вин. Бренд називається Poco Vino. Є в нас Піно Гріджіо, Шардоне, Савіньон Блан, Піно Нуар і так далі. Не буду перераховувати. Але подивіться, як це просто. Тобто ви берете пляшку, ця пляшка вміщує в собі сто вісімдесят сім мілілітрів. І таким чином, ось так. І таким чином ми маємо в результаті один келих вина в одній пляшці. Як на мене, ідея начебто дуже проста, але при цьому дуже особлива, тому що виглядає надзвичайно ефектно. І результат має от такий от стенд. І ви, звісно, як продавець можете продемонструвати споживачу, ви хочете якесь сортове вино чи якесь особливо, тому, то кажуть, не дивлячись на те, що світ вина є дуже традиційним в всіх розуміннях цього слова, дякуючи в даному випадку австралійцям, має, маємо ось таку цікаву складову. Тому, сподіваюся, в нас в Україні також з'являться, е, подібні продукти, які будуть легко для споживання, легко для транспортування. Ну і саме головне, як то кажуть, споживайте алкоголь лімітовано, бо це шкодить вашому здоров'ю. І тут в даному випадку є конкретно одна пляшка вина об'ємом сто вісімдесят сім мілілітрів. Окей, пішов я шукати щось далі. Ось я вийшов на наступний, як то кажуть, ефір. Е, спеціально не витирав зуби для того, щоб ви зрозуміли, як виглядає сомельє, який продегустував за рівно дві години сто двадцять взірців вина. Це сталося у нас на бульварі, е, регіону Рибера дель Дуеро. Ось так воно виглядає, це дійство. Тут представлені, е, саме сто двадцять взірців.
Звісно, це було нелегко по тій причині, що регіон Рібера дель Дуеро є особливий. Особливість його полягає в тому, що це є регіон апеласьйон в регіоні Кастілія-Леон. Особливість цих вин полягає в тому, що, ну, по-перше, історія налічує більше двох з половиною тисяч років, друга складова на сьогоднішній день двадцять шість тисяч гектарів розміщено а, в цьому регіоні, які обслуговують більше семи тисяч вино-, виноградарів і триста одинадцять виноробень. Що хочу відмітити? Звісно, серед взірців я вам їх продемонструю, були ті, які, ну, просто прям щось неймовірне з точки зору якості. Були ті, які коштували і чотири євро. Це найнижча ціна, яку я бачив на полиці в Іспанії, вона задекларована. При цьому воно дійсно якісне. Ну, найдорожче було це двісті сорок євро за пляшку. Звісно, між ними по якості не така величезна прірва, як в ціні. Але в будь-якому випадку, напевно, вартує сказати те, що регіон Рібера дель Дуеро – це той регіон, який дає вина, які гарні для поняття інвестиція. Це ви для інвестицій. Це вина, які гарно поєднуються, звісно, з жирними м'ясними стравами. Ну і загалом, якщо ви не дуже добре розбираєтесь у вині, а хочете комусь подарувати пляшку високоякісного, е, червоного вина, то, напевно, Рібера дель Дуеро з Іспанії буде самий, що не є правильний вибір, тому що, як правило, вина потужні, надміцні, надякісні, вони виходять в продаж на третьому, четвертому році життя. І таким чином вони будуть, як хочеться сказати, максимально готові для споживання, але насправді їм треба ще три-чотири роки. Таким чином ви отримаєте максимум, е, від цієї якості вин. Загалом ось так виглядає батарея, як то кажуть, цих вин, що дегустував. З тої сторони буквально, буквально було два білих і, можливо, три червоних, е, три рожевих вина. Але окрім того, що дегустувалось вино, хочу ще щось відмітити. Тут на стенді працює одна жінка, її звати Лівія. І її особливість полягає в тому, що ця досить скромна жінка, а, коли відсканувала мій бейдж і побачила, що я з України, каже, ви знаєте, ну, вона дійсно дуже розчулилася ситуацією, яка в нас в країні є, і вона на початку війни допомогла більше, ніж п'ятнадцяти різним родинам. Вона їх приймала в себе, потім, а, переселяла, а, вже в інші більш, е, постійного місця життя. І я би хотів, щоб ви її побачили, можливо, хтось пригадає. Buon, buongiorno, posso che lei fa video?
Buongiorno.
Un piccolo, piccolo,
Sì, senza problema.
ecco, eh, che lei eh, fa come auguro per nostri, per il mio popolo di Ucraina?
Soprattutto la pace, la serenità e la pace. E anche coraggio per tutti.
Grazie, grazie.
Prego.
Окей, їду далі. Іду вперше, звісно, почищу рот, тому що це досить дивно виглядає, але на виставці всі звикли до цього дійства, тому що загалом завжди починають з білих вин, але вирішив почати з най, як то кажуть, складнішого, для того, щоб потім було трохи легше. Хоча не факт, що, е, не буду ще дегустувати червоні вина.
Шоста година вечора. При цьому виставка в повному активній фазі. Таким чином можна зробити висновок. Всі заскучали, всі працюють і, напевно, все результативно відбувається. Вітаю, наразі знаходжусь а, в холі номер сім, є сьомий, сім один, сім два, сім три, умовно кажучи, де представлена цілковита Франція з всіх регіонів, які тільки можна собі уявити. Представлена дуже гарно, в всіх проявах, і ефектно, і людей багато. Одним словом, звісно, це французька виставка, і таким чином французьких вин тут набагато більше, ніж інших. Далі, що хотів би сказати. Сьогодні мав дуже багато зустрічей, і один із особливих елементів цієї зустрічі, скажу вам те, що для мене це відкриття, але великі компанії останнім часом, останній рік, дуже активно працюють над таким поняттям, як кібербезпека. Тому що виявляється, що за останній рік ми маємо різні ситуації, де компанії з точки зору свого виробництва і загалом ведення бізнесу отримують повністю блок від, так, так би мовити, різних хакерів, в тому числі здебільшого, можливо, все-таки російських і з інших менш позитивних держав цієї планети, так би мовити, осі зла. І це, звісно, не дозволяє працювати ефектно з точки зору, гарненька пляшка, з точки зору якби стабільності. Тому навіть е, в великих компаніях є таке поняття, як е, навчання свого персоналу щодо, що стосується цифрового етикету, так би мовити, як лист має виглядати, які листи можна відкривати, які є більш ризиковані, що стосується дзвінків і так далі. І я, чесно кажучи, трохи здивований від того, що навіть у винному, казалось би, такому традиційному, в якійсь мірі безобідному світі ми маємо ситуацію, де є суттєві перепони, в тому числі, що стосується кібератак. А до чого вирішив це сказати? До того, що ви мали просто на увазі, що в буденному житті ця річ буде настільки з кожним роком, так би мовити, все більше турбувати. Тому е, приділяйте цьому увагу. А я поки на виставці приділю увагу наразі наступні, як то кажуть, сотні продегустованих вин, тому що мені дуже подобаються такі островки. Наразі ми говоримо в даному випадку, це зона Лангедоку. Ми бачимо, є величезна кількість пляшок, і білих, і червоних. Ви можете просто фізично піти, звісно, реєструйтесь і таким чином дегустуєте для себе і, як то кажуть, вивчаєте той чи інший характер тієї чи іншої зони. І, звісно, продегустувавши там мінімум сотку таких вин, Я кажу не про грами, а про кількість е, взірців. Ви будете мати можливість зрозуміти, як виглядає портрет того чи іншого регіону, або того чи іншого сорту винограду, або тої чи іншої технології. Я, до речі, сьогодні одне із найстаріших вин, які мені вдалося продегустувати, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, Бордо. Дуже ефектно, класно. А з червоних був найдоступніший, точніше найстаріший, це двохтисячний рік, Помероль, це щось надзвичайне і ефектне. Окей, наразі йду ось цю арею, в цю зону. Буду дегустувати там різні взірці. А, звісно, як то кажуть, найкращі з них відобразяться в пам'яті, але не тільки. Я в тому числі вам дам посилання на свій аккаунт, де ви зможете переглянути всі оцінки, які я кладу тим чи іншим винам, дегустуючи їх. Окей, до наступних виходів. Вітаю, наразі завершальний день виставки, а, третій день. А, як бачите, вже багато хто збирається додому. Я знаходжусь в павільйоні, де у нас італійці. Загалом Італія досить гарно представлена на виставці Франції, тому що, як не дивно, але французький ринок досить такий потужний з точки зору представленості італійського продукту і загалом е, різних категорій вина, тому що споживач французький, окрім свого, напевно, на другому місці. А, хоча це не точна інформація з точки зору статистики, але вибирає італійське. Що вартує загалом сказати? Напевно, те, що всі виробники розуміють, що споживання вина загалом в світі трохи знижає, знижується. Це пов'язано з тим, що нове покоління обирає для себе якісь, я б сказав, незрозумілі слабоалкогольні напої. Я сподіваюся, що ситуація буде мінятися, тому що загалом якість вина у всіх виросла. Також бачимо суттєву тенденцію по збільшенню е, споживання безалкогольного вина. Це вже є невід'ємна частина винної карти кожного ресторану. А єдину складову для себе відкрив, досить дивну, те, що, для прикладу, в Італії заборонено одне і та сама виноробня виробляти просто вино і виробляти безалкогольне вино. Тобто це має бути абсолютно окрема, в першу чергу юридична складова, в другу чергу фізична. І навіть якщо виробництво знаходиться поруч, ви, умовно кажучи, згідно закону не маєте права, так би мовити, шлангом підключити з однієї цистерни і перекачати в іншу. Тобто ви повинні завантажити в машину, перевести цей виноматеріал в інше приміщення і там розвантажити. Тобто такі досить жорсткі законодавчі аспекти для того, аби взяти і контролювати модель виробництва безалкогольних вин або загалом вина. Хвилинку. Так, наступний, як то кажуть, ефір. Я знаходжусь біля стенду Чилі, і ви не повірите, що я зараз робив. Можливо, ви здивуєтесь, але на виставці Франції, в Парижі я дегустував українські вина. У нас тут представлений стенд Wine of Ukraine. І бачимо виробники, які прийняли участь в даному випадку. Звісно, є в тому числі мій рідний Шато Чизай. Ось він представлений найтитулованішим вином Троянда Карпат, також і Карпатський сект, і інші гравці, в тому числі і Шабо, і Олівія. До речі, зараз вперше продегустував одеський чорний Олівія. Скажу вам, що це щось надзвичайне з точки зору якості, тому, як то кажуть, гордість переповнює, і колегу зустрів, який так само здивований якістю українського вина, тому, як то кажуть, побажаємо нашим всім українським виробникам і конкретно винам ставати завжди зірками, чи то на полі Вінекспо, чи на полі ProWein, чи у Джеймса Саклінга, чи у інших винних критиків, які, як то кажуть, відкриють дорогу нашим продуктам на міжнародну арену, тому що єдине сьогодні дарував відоме Late Harvest Furmint від Шато Чизай, солодке вино, яке від Джеймса Саклінга взяло дев'яносто балів. Сьогодні дарував його своїм цінним особам, яких я знаю з Європи, і вони завжди дивуються, що в Україні виробляють вино, що Україна – це є виноробна держава. А коли я ще це підтверджую міжнародними критиками, в даному випадку Джеймсом Саклінгом, для них це така вагома складова, яка, звісно, ну, кладе в якійсь мірі їх в шок, що вони начебто такі дорослі, знаходяться в винному світі там все своє життя, і при цьому вони не знали, що в Україні є такі надзвичайні вина. Це при цьому, що вони ще їх не дегустували, тобто вони виключно повірили тому, що е, мають. Е, що вартує тут ще додати? На сьогоднішній день ось є стенд Каліфорнії. Загалом з Сполучених Штатів дуже багато взірців, багато виноробень переїхало. Я, чесно кажучи, можливо, навіть не пригадую. Ну, на Вінекспо точно їх такій кількості, такій кількості не було. Але що стосується ProWein, можливо, можливо, але все рівно є невеличкий сумнів, тому що дійсно багато гравців. Тобто я йду, з вами розмовляю, це все ще вина Сполучених Штатів Америки, причому є в тому числі не тільки Каліфорнія, є і Орегон, якщо не помиляюсь, а, от і штат Нью-Йорк. Тому спокійно можна сказати, що виставка Вінекспо набирає оберти, і слухи, які я чув там приблизно два роки тому, що організатори задались ціллю, як то кажуть, в гарному сенсі перебити ProWein, їм, мені здається, це вдається потихеньку, тому що, повторюся, от подивіться, так само новозеландці, так само австралійці, там далі є у нас Аргентина, чилійці, Ну, стандартно угорці, але албанці навіть були, греки. Ну, тобто міжнародний формат, цілий стенд інтернаціональних виробників, це, звісно, радує. Експозиторів дійсно дуже багато. Ой, до речі, побачу одне із своїх улюблених вин. Дивіться. У нього дуже така нелегка назва. Бокен Госклоф Семільйон. Рекомендую вам скуштувати, його до нас е, возить Goodwine. Тобто в Goodwine воно продається точно. І таким чином, резюмуючи про виставку, напевно, що трохи зарано. Єдине, що скажу, що тренд безалкогольного вина зростає з кожним днем. Всі виробники для себе це відмічають. Якщо ми говоримо конкретно про Францію, то є зростання тренду по винам альтернативним шампані, а саме креману, а саме з Луари, і в тому числі трохи ельзаського, але ельзасці продають свій продукт. Дивіться, як гарно Австралія себе рекламує. Але ельзасці свій креман продають більше в німецькомовні держави, а ось креман з Луари, він продається на території Франції в дуже величезній кількості. Десь так. Я, звісно, віддав перевагу інтернаціональному стенду, холу точніше, тому що давно не був на виставці, хотілося скуштувати всі різні. І буду продовжувати дегустувати вина іспанського винного гіда Пенін, тому що там відібрані вина дев'яносто плюс балів по якості. Таким чином ви в одному місці маєте можливість отримати надзвичайні взірці. Хочу вам показати дещо особливе. На, наразі друг мені дав продегустувати одну унікальну річ. В нього на стенді от ось келихи, три різних взірця. Це коньяк, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Скажу вам, це та річ, коли ви дегустуєте, це щось настільки унікальне, тому що це не просто вже напій. Ви розумієте, що це історія, яка збереглася до наших днів. І треба говорити відверто, що алкоголь, ну, якщо не враховувати ще чай, є тою безкоштовною машиною часу, яку можна споживати навіть через сто років, а то точніше в даному випадку сто одинадцять, і, і таким чином розуміти, що люди, які горіли тим натхненням створити щось унікальне, вони, ну, нагороджені в даному випадку в пам'яті, але завдяки таким людям, які хочуть щось створити і тримається, як на мене, цей світ. Тому щиро і відверто всім бажаю більше в житті чогось створити. Я завжди кажу молодому поколінню, що треба бути виробником чогось в житті, не споживачем, тому що це найлегше, і весь світ побудований таким чином, щоб ми були споживачем, а бути а, виробником, і причому без різниці, що ви в даному випадку аля виробляєте, чи це якісь, ну, умовно кажучи, послуги, чи це ви просто печете якийсь хліб, чи ви робите вино. Коли ви роби-, є виробником, ви таким чином просто маєте зовсім інше мислення, і це, можливо, навіть в якійсь мірі зараз така а, відверта дискусія з вами. Я коли повертаюсь з будь-якої винної виставки, мої близькі знають, що я завжди такий весь прям, ну, дуже вставший фізично, але дуже при піднятому настрої, що стосується духовного настрою, на роботу, на проекти. І багато років я себе задаю питання, чому це так відбувається. Мені здається, на цій виставці десь я знайшов для себе цю відповідь, і вона пов'язана просто з тим, фізично і ментально, що я знаходжусь тут, на жаль, тільки три дні наразі, але знаходжусь серед тих людей, які є виробниками, виробниками, в даному випадку, звісно, вина і інших алкогольних напоїв. І це дає можливість, як то кажуть, заразитись їх духовним сприйняттям світу. Коли ти робиш те, що ти бажаєш, і кажу відверто, це не завжди є в супроводі економічної, як то кажуть, якоїсь нагороди, але вони роблять те, що їм подобається, і часто це є більш головніше і, можливо, найголовніше в житті кожної людини – робити те, що ви бажаєте, отримати від цього насолоду. І, звісно, коли ви робите те, що бажаєте, проходить час, що вас накриває і успіх фінансовий по тій причині, що у вас просто це фізично вдається краще. Приклад наведу. Ви мо-, вас можуть, звісно, заставляти бігати марафон, але якщо ви цього не любите, навряд чи ви встановите якийсь світовий рекорд, таким чином війдете в історію. Але якщо вам це подобається, то результат, який буде, звісно, буде новий рекорд. А там, де новий рекорд, там ви отримаєте що? Оплату. Тому всім бажаю е, миру, тепла. А зараз зустрів знайомих. Дивіться, хочу вам дещо продемонструвати. Бачите ці пляшки на землі? Так виставлені. Вони напроти кожного стенду. Це насправді вина, які, звісно, пляшка відкрита, але виробники з собою не забирають, вони просто виставляють для того, аби кожен бажаючий міг забрати. У мене знову дійсно сині зуби. Я тільки що продегустував. Вин п'ятдесят по рейтингу Пініна. Це іспанський винний гід, який оцінює вино. І там були всі представлені дев'яносто плюс балів. Було навіть одне дев'яносто сім бальне. Вина дійсно ефектні, заслуговують уваги. Загалом іспанці досить гарно відображають, але до чого, як то кажуть, весь меседж? До того, що Моя теорія, про яку я весь час говорю у своїх відео, особливо в рубриці «Я купив», чим більше відсоток алкоголю в вині, тим більше для вас гарантія того, що це якісний продукт. Коли ми говоримо про, так би мовити, першу ступінь відбору. Чому? Тому що це є просто банальна фізіологічна зрілість винограду. До речі, не можу не зняти. Бачите ці всі пляшки? Ви не уявляєте, скільки тисяч пляшок вони так залишаються, а потім, звісно, просто нейтралізуються для того, щоб прибрати все це. Тому майте на увазі, якщо ми говоримо про червоні солод... про червоні сухі вина, чим більше відсоток алкоголю, тим більше гарантія, що всередині якісний продукт. Ви можете в результаті це вино довше зберігати. Ну і, звісно, воно вас буде дивувати, тому що якщо воно довше зберігається, то як варіант воно буде мати третичну е, групу ароматів, яка дозволить бути більш йому ефектним. Ну і в протилежність, як то кажуть, цьому всьому, якщо ми говоримо про біле вино, і воно завжди має бути максимально молодим, але це в версіях, де дванадцять, дванадцять і п'ять відсотків алкоголю. Якщо ви бачите тринадцять, тринадцять і п'ять і так далі. Наприклад, з Іспанії дегустував, здається, вчора. Сухі вина чотирнадцять і п'ять алкоголю, при цьому висока кислотність, тобто це говорить про високий перепад температури дня і ночі, і таким чином ви отримуєте високоякісні білі вина, які можете довго зберігати. І все. Піду мити зуби для того, щоб не лякати людей на вулиці. А на цей раз я підготувався, взяв з собою зубну щітку, тому що, ну, така, як то кажуть, доля сомельє. А став я тут для того, щоб вам продемонструвати цю неймовірно ефектну фотографію острова Мадери. Мені вона дуже полюбляється, проходжу біля неї часто і весь час любуюся, наскільки гарно Португалія презентує свої вина, свої стенди. Ну і загалом ось такі от карти повчальні. Ось ви бачите, як воно виглядає. Залишаємось на зв'язку.